Обігова пам'ятна монета ППО «Надійний щит України» присвячена протиповітряній обороні України. Щодня сили протиповітряної оборони, до яких належать воїни зенітних ракетних військ Повітряних сил, сухопутних військ та військово-морських сил, авіації та радіотехнічних військ Повітряних сил Збройних сил України, інші підрозділи протиповітряної оборони Сил оборони України, з початку повномасштабного вторгнення в Україну віддано та героїчно відбивають повітряні атаки ворожих ракет і дронів. На реверсі монети розміщено зображення пускової установки «Петріот», стилізоване зображення радару, що виявляє ціль, по колу напис «ППО – надійний щит України» угорі. На аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, у центрі в обрамленні давньоруського орнаменту написи «Україна 10 гривень» півколом. На тлі орнаменту рік карбування монети 2023 унизу та логотип Банкнотно-монетного двору Національного банку України праворуч.